Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Зараз я зроблю особистий розклад. Сьогодні у нас шістнадцята п'ятдесят чотири, двадцяте листопада, неділя. Спочатку загальний розклад на Запоріжжя. Все ж таки він потрібен, я так убедилася в цьому. Ви можете там порівнювати ситуації, дивитися і якось орієнтуватися, бачити в цілому ситуацію. То почнемо. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс двадцять чотири години по місту Запоріжжю. Питання: удари ракетами, дронами, С триста тощо. Яка буде ситуація на ці двадцять чотири години? Це загальний. Кладемо, о, нам випадає яка гарна карта. Бачите, будемо ми суперничати, все ж таки будемо захищатися. Але дивіться, як нам випадає імператор. Тобто захист у нас буде з вами. І ось така трошки негативна, гарячкувата ситуація. Давайте ми її відкриємо. І тут у нас іде башня. Ну, якісь удари, мабуть, ми пропустимо, скоріш всього. Таке може трапитися. Ця карта, вона не просто так падає, люди. Ну і вона розкриває, чому це трапиться. Тому що є отакі люди, які розбалтують таємниці. Тупо зрадники. Ось вам і все. Так, як це було з заводом, всі знаєте, з яким. Ось така історія. Завод будемо дивитися, люди, окремо, яка його чекає доля. Я там дивилася попереду, але там йшла боротьба, причому там була жіноча енергетика присутствувала, і що йдуть гроші все ж таки через ту дівчину до Богуслаєва. Ну, в общем, подивимося, зробимо розклад на Мотор Січ. Будемо дивитись, що там, яка буде доля, бо багато людей працює там на зараз. А, ну і скажу так, що і мій чоловік там працює, тому я хочу знати, що там буде. Ось так.
Ну, дивіться, така історія буде у нас взагалі. Двійок не випадає, з одної, з одної сторони в нас є захист, так, П П О буде працювати, але, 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 але буде і отака ситуація. І, на жаль, двійок тут немає, бачите? А, я можу розкрити, до речі. Ось дивіться, на цього імператора йде не гармонія у нас, а дисгармонія. На цю а, боротьбу падає рицарь мечовий. Це дуже швидкі дії, швидкі рухи, швидка реакція і іменно дії, але вони будуть справедливими. Да. Ну і ця карта нам показує, що все ж таки, все ж таки балансу не буде. Баланс, збалансованої ситуації не буде, баланс буде порушений. Ось так. Така історія сьогодні для Запоріжжя в загальному розкладі. На жаль. Ну, подивимося, як спрацює імператор в цьому питанні. Бачите, дисгармонія і дисбаланс, це все ж таки щось таке буде. Я так розумію, що по початку буде, по початку цих суток, що я зараз сказала, буде більш-менш, а потім, скоріш всього, будуть проблеми. Зараз ми будемо це дивитися. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію. Сигніфікатор для нас, який буде, які ракетні удари. Ось, пожалуйста. Сигніфікатор ракетних ударів, люди. Двійка в негативному плані. Ось вам і все. Що то буде для нас? Негатив. Ой, тьфу ти, я завжди кажу позитив, перше, перше, перше позитив. Ми будемо все ж таки відрізати цю ракету. Негатив. А негатив, негатив в тому, що все ж таки ця ситуація, вона дуже серйозна. Вона дуже серйозна, дуже жорстока, дуже потужна.
Так, якось воно буде, люди. Мечова королева. Королева в негативному стані для нас, на жаль. Ось такий сигніфікатор у нас. На ракети. Так, дивимось, дайте мені карти сигніфікатор, який він буде для нас на ці двадцять чотири години дронів. Буде невдача. Позитив для нас, негатив для нас. Ну, я вам так скажу, що позитив, що негатив однаковий. Жорстокість, хладнокровність, і ми будемо дуже <clears throat> розочаровані, і будемо потерпати, будемо мати розбите серце, будемо дуже <clears throat> горювати, як кажуть, знаєте. Біль. Біль буде. Так, це таке. Ну і давайте покажіть мені, яка буде ситуація. Дайте мені карту сигніфікатор для нас на ці сутки. С триста снаряди. Десятка монет. Десятка монет, негативна перевернута. Ну, тут я вам так скажу, що втрати йдуть. Позитив. Немає сили, ми не можемо побороти. Негатив, то, що ми будемо ізольовані. Ізоляція йде. Ізоляція чого? Ізоляція. Ізоляція негативного короля вогняного, його дій. Тобто ізоляція. Ну, карти всі негативні. Всі негативні. Для нас вони всі негативні. Таке ощущення, що у нас на ці сутки буде все летіть. І десь щось проскочить, люди. Якщо по ракетам, все ж таки, я сподіваюся, що хлопці відіб'ють. Я дуже буду того бажати. Дрони, може, таке ж. Але по С триста, по С триста це така історія, яку ми не можемо зупинити, на жаль.
На жаль, не можемо. Давайте спитаємо у карт, чи підсилили, будь ласка, покажіть карти, чи підсилили Запоріжжя зенітними установками для збивання С триста? Чи, чи, чи є у нас таке? Покажіть ситуацію, що, чи добавили нам то? Ні, нічого нам не добавили. Нічого нам не добавили. Ми маємо то, що маємо, і бережемо його, бо його дуже мало. І дисгармонія по цьому питанню йде. Ось так, не підсилили. То, що я вам казала, наше Запоріжжя вічно в хвості плететься, плентається. Так, давайте подивимося, яка у нас буде проблеми по комунікаціям. Будь ласка, карти покажіть мені на ці двадцять чотири години по Запоріжжю, які будуть проблеми з... Вообще, покажіть мені е, інфраструктуру, в якому стані вона буде на ці двадцять чотири години. Вода, електрика, газ. Вода, ну дивіться, немає якогось там тут співпраці, щось з водою, щось якась буде напруга, але порішають все ж таки вони, може не буде так воно відчутно, ми може, може навіть не відчуємо. Хоча туз падає, тобто хтось, хтось все ж таки буде без води на завтра. Дивимось, електрика. Електрика на низ іде, теж будуть комусь відключати, цілими сім'ями, домами не буде електрики. По газу також будуть напряги, причому по газу тут іде мечовий, мечова королева, ви це бачите, то може або повреждення буде, але тут або тут якийсь безтолкова якась людина не може нормально зробити функціонування цієї, цієї сфери, бо це карта інтелекту, вона в негативному стані. Так, це у нас опалення. Опалення, я вам так скажу, я не знаю інформації, що там по тим домам, що, що не мали опалення, але працюють люди, працюють по магу, працюють багато людей в цьому направленні. Але це дії, дії. Поки що не у всіх воно є. Поки не у всіх воно ще є. Але, але налагодять. І воно буде так, знаєте, ну, Десь так стабілізується, але не буде його так, знаєте, щоб прям як було. Так. І дивіться, опять будуть проблеми. Тобто десь пориви все ж таки опять будуть, і удари або пориви, або удари будуть. І вони зачеплять іменно цю інфраструктуру опалення на ці сутки. Дивимося інтернет. Інтернет. Також буде лишення інтернету, але налагодять швидко. Связь, все буде добре. Так, о, транспорт общественний. Якась буде проблема по зв'язі. Люди недовольні дуже. Ідуть якісь по почуттям, і дуже нестабільна ситуація по транспорту. Якісь ідуть проблеми іменно все ж таки е, якісь сили хотять, понімаєте, ну, це посохи, це енергії, чаші, почуття, хотять, от тріпають людям нерви. Тут і так, яка, яка проблема з транспортом? Покажіть мені, хто мішає? Воно от борються за, за захист якось, немає енергії, якийсь транспорт не, не буде ходити, тому що не буде енергії. От. Ну, в общем, проблеми будуть з транспортом у людей. Так, і про, е, транспорт е, ну, цивільний. Е, така ж сама історія, щось там не особливо. Гляньте, які карти падають. І по енергіям, але ця, щоб ви розуміли, ця карта, вона не страшна, це зцілення та оздоровлення. Може, якийсь час не буде палива, а потім воно трошки налагодиться. Ну, щось таке воно. Але бачите, падає жертва. Все ж таки, якась там буде, е, якась буде ситуація з транспортом цивільним. Фортуна на вашій стороні. Ну, тобто, якісь, як, жертва це ж, понімаєте, жертва це, ну, розкрийте мені жертву ту. Що це за жертва? Дурні справи. Чи пов'язано з грошима? Ну, пожалуйста. Бачите? Ну, це все, оце все воно... Мені навіть коли карти не показують, я знаю, що, що я відчуваю, що це наша влада херньою займається, опять оці дільці позалазили своїми грязними лапами і хотять грошей, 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 відкати, відкати, відкати. Понімаєте? Ось і все. Вместо того, щоб зле, облегшити людям життя, вони роблять так, ви втрачаєте зараз, ви не заробляєте. Люди взагалі живуть, жебракують. Як ви не можете то зрозуміти, суки? Ненавиджу їх. Ніяк не нажруться, блін.
Так хотілося, щоб вони от всі поїхали в Європу, закрити їм сюди в'їзд, щоб вони не повертались. Там гроші закінчаться в них, хай там попрацюють, поприбирають, строїтелями підуть, на сільхозроботи, хай позаробляють ті євро та долари. Попробують, як воно. А не тут красти і откати получати, і покупати лексуси, оці, як вони називаються, ці машини, Тесли, шмесли. Он в мене в підвалі сидять ці строїтелі непонятні. Зараз, звісно, вони не працюють. У нього три машини. Тесла, ще якась, ще якась і, мабуть, на жіночій їздить така маленька, кругленька, якесь чудо корейське чи китайське, не знаю. Ну, за що? Як можна стільки машин мати? Та хай Бог милує. Прям заробив він. На откатах, безконечно тут під вікнами. Вони в офісі не можуть, все під вікнами мене обсуждають, бо мене вони піді мною. Ще торцева квартира. Безконечно ці машини, бумажки, машини, бумажки. Ой, надоїли, коротше. Так, інфраструктуру ми з вами подивилися. Давайте саме головне подивимося, чи будуть у нас людські втрати, руйнування будинків, взагалі по Запоріжжю. Так, я правильно тримаю? Ні, неправильно. Так, будь ласка, покажіть мені карти, чи будуть на сьогодні, о, від цього часу на двадцять чотири години, чи будуть е, удари по Запоріжжю ракетами, дронами, снарядами з триста. Будь ласка, то мені покажіть, так чи ні. Давайте подивимося зразу так. Так, щось буде. Щось з цього буде. Так, будь ласка, покажіть мені, чи будуть від цих ударів а, на, ці, на цей час, що я загадала, чи будуть у нас е, руйнування будівель е, любих, усіх, усіх загалом. Промислові, житлові, все. Чи будуть якісь руйнування? Будь ласка, покажіть мені то, так чи ні? Будуть. Покажіть мені, будь ласка, карти, чи будуть від е, цих ударів і руйнувань, чи будуть у нас на цей час, що я загадала, чи будуть у нас втрати людей, людські втрати, загиблі люди. Так чи ні?
Лисичка, сестричка. Ні, не повинно бути. Не повинно бути, ні. Ця карта каже тільки ні. Добре, це вже легше. Так, давайте я подивлюся мости. Будь ласка, дайте мені карту сигніфікатор, в якому стані, який на ці двадцять чотири години буде ситуація з новим мостом, Дніпрогесом, старим мостом та Преображенський мост. Всі три карти нормальні, трошки тут з Дніпрогесом якесь воно тут по башні, але я спеціально поклала ще одну карту, все буде нормально, це положительна карта. Тут також направлення нормальне, тут все, все хорошо, по мостам буде все благополучно. Так, все, по Запоріжжю в цілому я закінчила. А, так, ага, ще питання в мене. Отдільно дивлюся, весь приватний сектор міста Запоріжжя. Тобто будівлі я подивилася всі, але хочу ще подивитися частний сектор, де проживають люди, іменно місто Запоріжжя в цілому. Покажіть мені, чи будуть від ракетних ударів на ці двадцять чотири години руйнування. Карта положительна. Ця карта показує, вона навіть показала той дом. Тобто приватний сектор, ви почули, побачили відповідь. Так. Ну, якось так, що я можу зробити? Так, все, загальний розклад я зробила. Хто новенький, будь ласка, підписуйтеся, підпис, підписуйтесь на канал, я вибачаюсь, вже заговорююсь. Підписуйтесь на канал, все ж таки буде мені приємно, поки що в мене немає реклами, не можу я то налагодити, то мої проблеми, то не важно. А в описі до там, де назва відео, заходите, і там моя картка на підтримку каналу, і також є вказаний мій номер телефону в Вайбері та в Телеграмі, він один і той же, на запис на приватний Приватний розклад. Я думаю, що всі розуміють, що він платний. Бо є такі люди, які того не розуміють. Я якось так була крайне удивлена. Тому, хто хоче роздивлятися свої всі ці вулиці, дома, райони, то, будь ласка, любий каприз за ваші гроші. Все, люди, почуємось, па-па.